Лена, сьогодні збулась ваша мрія. Сьогодні найкращий день, да? Один з найкращих днів у вашому житті. Ліжко-масажер поїхало до вас додому.
Так.
Правильно?
Так.
Да. Я пам'ятаю, точно рік назад ми писали з вами відео. Ви забирали додому свою платформу здоров'я. Правильно?
Мгм.
Да. І тоді ви сказали, у мене є мрія, ліжко-масажер. І в цьому році воно в мене буде. Правильно?
Так.
Нічого не перепутала я?
Ні.
Ні. І якраз в кінці року ви забронювали своє ліжко-масажер. Сьогодні воно поїхало до вас додому. Ми вас з цим вітаємо, але хочу вас запитати, от коли ви прийшли в Нуга Бест, хто вас запросив? І чи була потреба вже в цьому? І як Нуга Бест змінив ваше життя, що у вас вже вдома з'являється таке обладнання?
Нуга Бест я побачила в Фейсбуці.
А, об'ява була в Фейсбуці.
Да, але перша пішла моя сестра. Ну, я позвонила їй, думаю, спитаю, який ефект.
А, Валя, Да.
Ефект, і все. Вона дуже-дуже казала, що класно.
Угу.
І я спитала, де ви знаходитесь, і тоді вже я прийшла сюди.
Да, вона вас запросила.
Але я не шкодую. Я зразу знала, що воно мені допоможе, тому що я це вже знала давно і вірю в платформу, в ці точки, тому що корейці, вони не глупі, вони знають, як лікувати.
Ну, не даремно ми кажемо, що найкраще обладнання в світі.
Да.
А які були, Лен, проблеми по здоров'ю, що от уже потрібно було займатися?
То вони і зараз є, вони не ділися, тому що я перестала ходити, і я дуже на собі почувствувала на спині.
Ну, ви були в салоні десь півроку, так?
Да, ходила.
У вас була можливість, ви були в салоні, потім ви забрали платформу і ну, за сімейними обставинами, так як
Так. Мені тяжко ходити сюди, тяжко сюди добиратися, їздити, і дуже вдома багато роботи.
їздить. Да.
Як...
Тим більше, що на вас дуже велика відповідальність, Лена і чоловік, у вас дитячий будинок сімейного типу, правильно я сказала? На вашій відповідальності дуже багато діток, да? Ви опікуєтесь дітьми, скільки зараз саме?
10, 10 такі.
10 дітей.
Да, 10 дітей.
Тому я думаю, що вам потрібно багато сил, енергії і здоров'я, і потрібно про нього дбати.
Так. Мама повинна бути здорова, тому що, щоб дітям було добре, мама повинна теж добре себе почувати, щоб довше і прожити, і мати настроєння, да.
Звичайно. Ну і діткам допомагати.
І дітям у мене є, у дітей зі спиною теж є проблеми.
Теж є проблеми.
То я так думаю, гадаю, що я їх теж буду класти, щоб трошки, да, займалися.
Будуть займатися. Ну, а перших півроку у вас був результат в салоні?
Звісно, був результат по платформі.
Да?
Мене дуже боліли ноги, і мені було тяжко ходити. Вони такі, як кам'яні були. І мені боліло
Угу.
І литки боліли.
Литки, і поясниця. Мені було дуже тяжко ходити, я не могла ходити. Але коли я почувствувала, буквально 3 рази якось я помарширувала, да, і я вже чувствую, що я класно себе почуваю, що я можу йти, біжати, мені нічого не болить, то я думаю, ні, треба її купити.
Після трьох масажів, да, ви вже відчули. Я пам'ятаю, після першого дня у вас було дуже багато енергії, ви казали, стільки вдома всього переробила, да?
Да, перший день, да, перший день дуже в мене енергії було, дуже багато енергії, я все переробила, я сама удивилась від себе.
Угу.
Але і зараз я її тільки і спасаюся, тому що я і марширую, і стимуляція.
Ну, рік уже, да? Рік уже платформа.
Ну, да, наверное, так. Даже більше, наверное, чим рік.
Так.
Чи рік.
Ну, ви перед Новим роком забрали,
Перед Новим роком.
Не пам'ятаю.
здається. Ну, майже рік там, да.
Якось так. Ну да, ну я і дочка ходить, і чоловік іноді, і зять спина он боліла, то він стимуляцію ставив.
Вся сім'я займається, правильно?
Да, і я як чувствую, що мені там голова болить, то я собі стимуляцію ставлю, і воно, да, відпускає дуже добре, дуже.
Масаж робите банками. Угу. Ну, скільки разів на день ви користуєтесь?
Два то точно.
Получається, два рази, да?
Да. Буває, що більше, але я так кожну програму включаю по 5 хвилин, у мене якби виходить по 20 хвилин, то я по 2 рази точно.
Угу.
Завжди стараюсь. Але коли мені ноги болять, то я більше.
І більше використовуєте.
Більше, да.
Ну да, стільки роботи ж.
От. Буває, що я, як це забула, як воно називається? Гаряче роблю, то ноги, шкура здирається, і так все, от ці натоптуші, вони просто
Припікання.
А, очищається сама стопа.
сходять. Воно все сходить буквально, і ножки такі є.
Це після акупунктурного масажу саме, да?
Да, я добре роблю вже як на всі гроші.
Угу. У вас як у младенця вже п'ятки, да?
Да, у мене добре, да, зараз нічого нема, не тріщин, не натоптиші, дуже гарно. І я даже дивлюсь, що в мене були ці гульки такі, то вони трошки уменшилися.
А до цього були? Угу.
Бачу, що в мене ножка вже така, і пальчики вирівнялись, то пальчик вже так йшов туди, в ту сторону нагинався, а зараз він, наоборот, вже як...
Тобто була деформація стопи, і зараз бачите гарний результат, що вирівнюється, да?
Да, краще, да.
Відновлюється стопа.
Да.
Це чудово.
І ногам мені легше, я ходить, я тільки чувствую, як я вранці встаю і чувствую, що мені ноги болять, я зразу дітей відправила і зразу на платформу.
Угу. І зразу на платформу.
Дітей в школу і на платформу.
На платформу.
А потім уже починаю щось робити.
Чудово.
То мені так легше.
Ну і мріяли про ліжко-масажер, да? Тому що спиною треба також хребтом займатися.
Про ліжко мріяла. Обов'язково. І зараз я буду займатися на всі гроші. <laughs>
Правильно.
Тому що я буду і по 2 рази, і днем, і утром старатися, і вечором. Вечором то я коли брала
В оренду ви брали, постійно брали в оренду ліжко.
в оренду, то вечором я засипала.
Я засипала, тому що мені, ну, видно, устану, десь ще так ляжу, так добре, воно там тепленьке.
Угу. Ну, це саме правильне витяжіння, коли людина розслабилась, да, коли навіть задрімала.
І я засипала. Якби можна було спати, то я б і спала на ній, <laughs> але не можна. Але я хочу що ще сказати вам, дівчатка, що Ірина Іванівна, ви слухайте між строк її. І беріть для себе щось таке, вона каже, вона хоче докричатися до вас, але деяким людям не можна докричатися. І я вам кажу, що це дієво дійсно. І якщо ви будете, даже, якщо нема змоги мати вдома, я кажу, що сюди дуже класно ходити. Мені, наприклад, я ось зараз прийшла, мені сумно, тому що я не можу сюди ходити. Тому що тут Ірина Іванівна піднімає настроєння. Да? Ти виходиш з якоюсь улибкою, якась маса енергії, якось хочеться жити, спілкування з вами цікаво, зі всіма. І я гадаю, що тут дуже хороша енергетика і дуже гарні дівчата, які тут працюють. Ви слухайте і беріть для себе якусь те, що для вас треба. А головне, слухайте між строчок. Там дуже класно говорить Ірина Івановна. Вона не може так вам, знаєте, іноді так уже розжувати і покласти вам. Вона іноді так гарно, щоб... А ви повинні слухати і розуміти, що кажуть і що від вас хочуть.
І ще вдома все робить, так?
Ну, дома обов'язково. Я гадаю, що будуть робити дома, тому що якщо воно перестанеш робити, воно зразу починає боліти.
Зразу відчувається, правда?
Да, ось спина, я ж кажу, мені було вже дуже добре, я і спала гарно, і мені, ну, взагалі, я ходила.
Ну, півроку роботи, да, над собою вже ж дали результати.
Да, все-таки, да, все-таки,
Але ось практично рік, да, рік без ліжка ви відчули.
да. Дуже, дуже. Коли ви сказали, що в понеділок, то мені трошки аж настроєння <laughs> упало. Думаю, боже, так хотілося вже на вихідний. Я вже мечтала, коли я вже ляжу на неї.
Заберу.
Я вже не, я не можу, мені дуже тут сковало, дуже болить все, я вже і стимуляцію ставлю. Але ви знаєте, масажа не вистачає. Дуже не вистачає.
Ви знаєте, я це відчула вчора. Я посиділа, подумала, думаю, ні, мабуть, ми вийдемо вранці сьогодні, щоб ви вже на вихідних були.
Ну, я не хотіла вам нічого казати, знаєте, не хотіла я.
Я це відчула.
Да, да.
Да. Ну, мені самі хочеться завжди, коли ви забираєте продукцію, якщо щоб ви на вихідних вже були з продукцією, щоб ви могли робити вже процедури. Тим більше, якщо це ліжко-масажер. І ви, і чоловік, ну і вся родина зможе, да, всі зможуть займатися.
Да, всі, ну, і дочка, і дітей буду заставляти, вони то не дуже хочуть, ліниві, ліниві зараз діти.
Ну, діти, бачите, вони ще не сприймають це як проблему.
Але, да, але треба, у них вже йде осанка, да, сколіози і все.
Сколіоз вже, да, змінюється осанка.
То треба, одна дівчинка, то взагалі ви не повірите, які у неї на ногах гульки.
Та ви що?
Да.
А скільки років це?
В 9 класі. І у неї такі гульки, я їй кажу: Іваночка, доця, ти повинна топати завжди.
Угу. Ну, слухає чи ні?
Завжди, поки у тебе ножка. Через раз.
Знаєте, через раз. Колись вспомню, що вроді не ходила, починаю звати. Коли вона вже ну, вона так, знаєте, через раз.
Угу.
Нема постійно.
Ну, надіємося, да, що якось свідомість зміниться, да, відношення до здоров'я.
Нема постійно. Ну, може, трошки старше стане, може, трошки сама.
Бачите, дуже добре, що і діти зможуть користуватись, і ви зможете.
Так.
Я дуже рада. Я завжди радію, мабуть, ще більше, ніж ви за вас, коли у вас вдома з'являється обладнання, тому що я знаю, що це таке, коли ви зможете робити це вдома. Це економія часу, це будь-який момент, коли у вас є можливість, ви собі, так само, як ви кажете, на платформу, на ліжко, і не тільки ви, ну і вся родина.
Так.
І це ваше здоров'я, тому що на вас дійсно велика відповідальність, ви маєте поставити на ноги багато дітей.
Так.
Це ваше призвання, як я кажу, да, ваша місія. Тому я бажаю вам здоров'я, вашій родині, вашим діткам. Ну і ще дуже хочеться, щоб у вас ще вдома з'явилася теплова кераміка.
Я дякую, але я ще мечтаю сюди на шию у мене щитовідка проблема.
А, це шарф.
То я так шарф, але шарф якось у вас не давно я не бачу, а ось на очі бачу.
Ось якраз з'явився.
То, ну, ще моя мечта, ще шарф, але не зараз, трошки <laughs> пізніше.
Якраз шарф з'явився, стоїть на вітрині. Да. Ну, я знаю, що ви така жінка, що цілеспрямована.
Пізніше.
Як ви поставили за ціль, то ви її досягаєте.
Так, так. Так.
Ще раз вас вітаємо, бажаємо вам здоров'я
Дякую. Дякую вам за все.
і наснаги такої, щоб ви завжди була така енергійна, цільна і красива.
Дякую вам всім.